Вітаю, друзі! Отже, Німеччина зіграла свою театральну паузу, відкрутила, так би мовити, цю паузу на повну. Навіть всі актори політичні німецькі за цей час встигли проявитися. Дивіться. Анна Лена Бербок. Її позиція дуже м'яка, ну вона, вона взагалі така великий союзник України. Шольц обережний союзник. Борис Пісторіус, новий міністр оборони. Цей зіграв дуже таку, можна сказати, рокіровку певну, тому що коли політичне керівництво затягувало із танками, Пісторіус оголосив про мільярд новий пакет допомоги Україні. Це, можна сказати, більш ніж серйозний жест. І от за цих обставин розігра... встигла розігратися ще й польсько-німецька карта, бо прем'єр Моравецький і його партія в виборах, і, як відомо, ПІС так кілька разів жорстко е- шпиняла Німеччину аж до, ну, такого великого подразнення і в Бундестазі, і в офісі канцлера. Тому за цих обставин поляки знову зіграли в свій виключний сценарій, аби виставити німецьку сторону в дуже непривабливому світлі. Хоча Шольц таки тримав паузу, бо стало зрозуміло, що у нього всередині є свої внутрішні стримувачі. Я хочу нагадати, що німецькі корпорації, вони все ще вірять, що вони можуть заробляти на російському ринку. А там уже нема чим заробляти. Там уже немає чим заробляти. І зараз дуже цікавезна історія, яка для німців, мабуть, буде дуже приваблива, тому що якщо Естонія і Фінляндія нарешті оцю тримильну зону, по якій шугають туди-сюди російські е, злодійські танкери із е, напівзабороненою нафтою, то тоді хочу нагадати, що Балтійське море і так вже, по суті, внутрішнє море НАТО, врешті, як і Чорне море. Треба сказати, що скільки б не випендрювалася Росія в Чорному морі, але ж прохід для неї закритий, для військових кораблів. Тому такий прохід можна закрити зусиллями Фінляндії і Естонії.
І тоді виникає доля Калінінграда. Як вони його прогодують? Тому що в історії ворожнечі проти цілої Європи і НАТО, не лише України, питання цього анклаву постає як, по суті, нерозв'язне для російського істеблішменту. І рано чи пізно всередині самого анклаву, а там, до речі, є, є свої резони, там населення готове повертатись до Німеччини, хоча там і росіяни етнічні заселені, а не, а не німці. Вони вкусили смак Європи, вони хочуть жити в Європі, вони не хочуть жити в Росії, через що там населення принишкло, дивлячись на шизофренію в Кремлі, але при першій нагоді здимуть <laughs> з Російської Федерації, хоча Російська Федерація може виторгувати, вона може повернути цю територію, наприклад, Німеччині, і тоді виникне дуже, ну, цікава обставина для самої Литви, Польщі, там, там свої будуть резони, як співіснувати тепер вже, ну, і Литві в кордонах певних із Німеччиною. <clears throat> Так що, що ми маємо? Насправді, оце, ну, кілька жорстких постановок питання, готовність Нідерландів передавати літаки, танки і протиповітряну оборону, Талінський меморандум, чи, ну, фактично це Талінська відозва, вона зробила свою справу. Далі позиція Британії по, ну, такій мобілізації північ... співтовариства північних країн – це одне. А тепер ще й мобілізація, певна така моральна мобілізація країн-власників леопардів. Ну, знаєте, жінки Європи, які раптом леопардові плаття почали <laughs> натягати, це, звичайно, воно весело, але разом з тим, ну, очевидно, на, на таку мобілізацію заслужило людство, тому що я б не сприймав би Шольца як, як інституцію, яка хоче, ну, якогось зла Україні. Насправді Шольц мусить е, балансувати між групами впливу. Все-таки нагадаю, що велика кількість німецьких корпорацій була прив'язана до російського ринку, до сировини російської, до енергоносіїв російських, ну і ринок збуту. Тільки автомобільні концерни, скільки виробляли в Росії автомобілів. До речі, в Калінінградській області Б М В збиралась свого часу. І Кіа, здається. Тому е, просто е, німецькі автомобільні концерни в Росії, Мерседес, і Б М В, і Opel, і Volkswagen, вони всі, всі там мали свої резони боротися за, за російський ринок. Тому за цих обставин всі ніби вичікували, коли е, ця передача танків буде дуже резонною і політично ефектною. І, ну, відбувалася ніби така е, нагонка оцього, ну, скажімо, збільшення ваги, публічної ваги передачі танків. Тому що не танками, не танками єдиними перемагається. Просто це український стиль зробити, все доводити до, ну, стиль Зеленського, все доводити до бінарної пари. Або танки, або смерть. Ну, так було завжди. Дайте джевеліни, бо смерть. Дали джевеліни. Дайте, дайте гаубиці три сімки, бо смерть. Ну і тепер крок за кроком, я думаю, що наступ, наступною такою фазою е, е, моральних дорікань з боку української влади буде дорікання е, Сполучених Штатів або ще когось в відмові передати літаки еф шістнадцять. Тому чекаємо, звичайно ж, е, славетний черговий Рамштайн дев'ятий, який чомусь називають Рамштайном авіаційним. Значить, питання передачі танків буде вичерпане до Рамштайну дев'ятого, я так розумію. Ну, прекрасно. Тоді в Україні залишається лише створення, за Україною створення певної логістики, центрів обслуговування, ну і, звичайно, підготовка якісних екіпажів. Чомусь в мене завжди, коли почалася ця медійна колотнеча довкола леопардів, в мене завжди якесь виникало справді бажання, ну, відчуття, точніше, штучного, штучного надування теми. От штучно дмуть, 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 дмуть. Ну, відповідно, що коли є консолідована позиція про те, що треба зносити Путіна з його режимом, то питання танків – це тільки, ну, маленька часточка в цьому великому механізмі. От в чому проблема. Тому, справді, на танках дуже гарно е, охопили громадську думку, проексплуатували її, люди почали масово вимагати, ну, коротше, перемога леопардових е, сукенок, леопардових штанів і леопардових курток над е, сумнівами. Це прекрасно, це те, що мобілізує людей, те, що людей е, дуже чітко орієнтує, по який бік добра чи зла вони є.
Але мені здається, що тут важливіше інше. Важливіше те, як українська сторона в стані буде розпоряджатися цією допомогою. Ну, тут, звичайно, робота військових, тому що коли виникають певні політичні обставини, за цих політичних обставин я вам скажу, що завжди лягає, ну, дуже така принизлива тінь, рукотворна тінь, і створена руками українських політиків на всю нашу боротьбу. Я думаю, що якраз ця тінь, вона зараз починає досить відчутно розмиватися колективними обставинами, в першу чергу, партнерів, але мені здається, що і всередині України, ну, мабуть, оця ультимативна модель з боку Заходу почала спрацьовувати. Ставте, будь ласка, вподобайку під цим роликом, діліться цим відео. А наступне відео, яке я підготую, це про цей кадровий зіркопад бюрократичний, який трапився несподівано напередодні дня народження Володимира Зеленського. Я думаю, що це був його вимушений подарунок сам собі. Тому дивіться наступне відео. А зараз просто вітаю вас з тим, що танки їдуть в бік України, і вони їдуть не захоплювати Україну, а визволяти її. Ми переможемо. Слава Україні! Не принижуйте Шольца при нагоді. Він дуже раціональна людина. Німці взагалі виходять із дуже великої моральної пастки, в яку їх заганяв Путін. І мені здається, що вони тепер мають шанс відігратися. Їм цей шанс забезпечила Україна. І німці за це подякують нам ще. Повірте мені.